Вчора всі глянули на Ненсі Пелосі. Вчорашній день цьому був присвячений і в мемах, і, ви знаєте, в розгляданні ось так, чи це вона, чи не вона виходила, якою летящей походкою або не летящей походкою виходила 82-річна жінка. Всі сказали, безперечно, що це перемога Сполучених Штатів Америки, значить, теж в такій своєрідній нахабності. Та всі сказали, що нарешті, значить, Штати прокинулися і сонний Джо показав, хто господар в домі. Але, що називається, Ненсі Пелосі ще не злетіла і не повертається додому. Тому ще всяке може відбутися. Я розумію, що східні люди і Китай, і вони дуже довго подумають, перш ніж відріжуть, і, очевидно, в них інші методи в зовнішній політиці, а не просто як в Росії шашкою, нам би, як это, шашку до коня, да на лінію огня, як писав Філатов, да? От, але всяке може бути. Скажіть, як ви гадаєте, наскільки от світ підійшов до розуміння, що лишилося дві країни, які з'ясовують в світі, взагалі, в геополітичному, які з'ясовують між собою стосунки? Росія – все.
Так, я думаю, що Росія 100% все. І я думаю, що Китай після цього зрозуміє, що вони теж все ж таки країна номер два, а не номер один. Справа в тому, що, на мій погляд, треба, якщо вони хотіли.
Олеже, я перепрошую, країна номер один не може шити труси для країни номер два. Ну,
Ні, як, <laughs> ну да, в принципі, да.
<laughs> розумієте?
Так що Сполучені Штати, в принципі, довели, і, до речі, от ця перемога, політична перемога над Китаєм, я думаю, що дасть Сполученим Штатам натхнення, тим більше вони не можуть програти в Україні, тому що вони зробили ставку на нас. Вони пообіцяли нам зброю, вони пообіцяли нам підтримку, і вони сказали, що ми допоможемо вам перемогти. Тепер Сполучені Штати просто зобов'язані забезпечити нашу перемогу. Інакше всі їх досягнення в протистоянні з Китаєм, вони підуть прахом.